Я повернулася зі Змійова, точніше ми повернулися. Як завжди, краснощока з вулиці я повертаюся. Ну і настала черга розпаковки подарунка. Ось така коробка. Так, ну і мене і розпаковку видно не буде, тому я вас зараз трішки опустю. Ось так, напевно, зробимо. Так. І погнали. Хто ще не знає або прослухав, нагадую, що це подаруночок на, нов... Ой, на день народження приїхав від чарівника. Ух, ніфіга собі. Ха-ха! О! Капець! Всі вже здогадались, що це? Я здогадалась, бо я просто чула про таку чудо-техніку. А як же ж воно тут що достається? Ага. Все запаковано. Ну, це щітка. Кубик Рубік. Насправді в нас є пилисмок, як їх називають зараз. Але він, ми ним не користуємося, тому що він великий, громоздкий і незручний. Треба його тягати за собою. Капець. Да. Да, це воно. Еге. Ну, як його відтіль висмикнути? Ага. Ось. По запчастям. Будемо діставати по запчастям. Отак.
Отак. Ух ти, ті-ті калавріті. А що це ап? Хм. І що це? І для чого це? Странно. Надо інструкцію читати. Хм. Ну, це трубка. Це я розумію. Але ось оця для чого тут їздить? Це мені не зовсім зрозуміло. Потрібно читати інструкцію. Так. Ось. Ось це чудо техніки. Отаке. Отаке маленьке. Отаке зручненьке, наскільки я чула. Так. Ага. Ось отак. Отаке довгеньке. І можна класно поприбирати і вгорі, те саме й павутиння, і все. І ніяких мішків не треба ходити витрусювати. А зняв оцю колбочку, напевно, помив. Ну, я так думаю. Нічого, тут є гарна товстенька така книжечка. Усе ізучу. Головне оце розібратися, що оце їздить. Це я не розумію. Що це воно їздить тут і для чого. Хм-хм. А сюди? А сюди. Виходить, вставляється оця, ну, люба насадка. Ой, як класно. Тут виходить і для меблів є ось. І для щілин. Гляньте. Отак встромив. І любий плінтус, і любі потолки, і все, що завгодно. Ну, а це, звичайно, виходить для полу. М? Клас. Ой, я чула про цю техніку.
Максимка таку точно собі придбав раніше. І він нею дуже задоволений. Надо буде розібратися, як оце знімається. Ну, це розібралося. А якось оце знімається. Мені здається, тут таке, як тріщинки он. Або тріщинки, або не видно, да? Або царапинки. О, отак, дві. Вон, бачите? Який зручний пістолетик. Клас, супер взагалі. Все, павучки. Тепер я знаю, як я з вами буду боротися. У нас насправді цих павуків це просто капець. І я не встигаю, і віником я не всюди достаю. Або таке, вроді махнув віником, дивишся, а він, падлюка, знову сидить. Сьогодні вроді пройшовся з віником, завтра, післязавтра дивишся, знову павутина. От я їх тепер оцим агрегатом усіх пересмокчу. Клас, супер. Дякую, моє сонечко. Знаю, що ти дивишся. Ага, це вмикать, вимикать, так? Напевно, режим один. Увімкнув і вимкнув. Так. Знаю, що ти однозначно будеш дивитися. Тому, тому хочу тобі сказати величезне дякую. А ще я сьогодні отримала від Юляшечки подарунок на карточку у вигляді суми. <coughs> Каже, я вибирала, вибирала, що тобі подарувати. І вирішила, каже, що краще я скину гроші, а ти сама собі придбаєш що-небудь. Так що скоро буде ще один подаруночок. Я, правда, ще не вирішила, що саме. Але обов'язково вирішу. Ні, в мене є там одна задумка. Ну, проте трішки пізніше. Я в шоці. Тільки ж нещодавно прислав камеру.
Ще потрібно навчитися, як знімати ось цю колбу. Ну, це я тепер за інструкцією зателефоную своєму чарівнику і нехай робить відеоогляд користування таким девайсом. А взагалі клас. Не треба тягати ото за собою попід ногами там нічого. І якщо це модель, ну я думаю, така точна, як і в нього, то він дуже задоволений. Дякую, Максюшка. Дякую, моє сонечко. <laughs> Дайте я вам покажусь. Ще раз дякую, щиро дякую. Ой, я не перестаю дивуватися твоїм вчинкам, твоїм поступкам. І не дивлячись на те, що сьогодні у мене день народження, я хочу від чистого серця, від всієї душі сказати тобі дякую і побажати тобі здоров'я. Я не можу. Ви в мене взагалі всі найкращі. Дякую всім.